Я ж, Артем, про те і кажу, розумієте, от недалекоглядним їм не зрозуміти, що таке племінне розведення, що таке зберігти крові. Е, от знаєте, якби оце всі е, перепугані, перелякані оті під час Другої світової війни кинулись би там стерилізувати і каструвати всіх, то не було б цього щастя наразі, да, там ні в кого. Ну от просто ні в кого. Дворові собаки. Я піклуюся про дворових собак. Оцю малу, щоб ви розуміли, я її просто не віддала. Вона була в броні більше року. <laughs> Я її відмовилася віддавати. Я сказала, що це буде вона в мене. І це було під час війни. Що там ото виписують, там притулки, не притулки, то шкода, що є такі люди, які покидають своїх собак і тікають від війни, знаєте, там, піклуючись за свою там шкуру. Я не втекла з України, я жодного дня не залишила територію України під час війни, бо в мене собаки. Я не змогла того зробити. Я не змогла їх покинути, а там то, що виписують, ну, коротше, ото, ото, піклувальщики оті, я ж кажу, я ж я б хотіла глянути, як вони піклують, піклуються про інших собак або про інших котів. Камарочка, глянь на мене, ти моя дітка. Ти моя красуня. Ось її мама, тільки що пішов її папа. Мої собаки, слава Богу, попадають в гарні руки, в гарні сім'ї, в них все добре. Навіть ті собака, ну, Марвін в мене був в окупації <clears throat> після того, як розбомбили і вивели з, ну, деокупація була Херсонської області, вони забрали його з собою. Тобто я з усіма власниками на зв'язку, а ті, що то критики, та, ну їх, вони не зрозуміють, вони не зрозуміють. Це моя робота, це от, ну, це моя робота, це ось, ось. З неї починя, починався мій розплідник, перестань, я вичешу тебе, я тобі обіцяю. З неї починався мій розплідник, далі Ред, далі ось Камарік, яка вже наразі неодноразовий чемпіон України. Ну, коротше, вон лежать коржики. Але недалеким, недалеким, то не зрозуміти, та й все.